Хочу звернути вашу увагу на ось такі місця. Бачите, хтось тут живе. Ось такі є рови. Дуже часто вони трапляються по лісі. Не знаю, чи це, можливо, ділянка від ділянки відділялася колись, чи це може якось так вода вимиває. Обов'язково звертайте увагу на такі місця. Дуже часто от на оцих склонах виростають білі гриби. Дуже часто можна їх знайти. І ще дещо хотів би вам показати. О, заєць вискочив прямо з-за дерева. Досить часте явище, принаймні в нашому лісі. Ідеш, ідеш, не знаєш, ніби нікого немає. Тут раз і вилетів заєць. Погляньте, який прекрасний грибочок. У нас на каналі є про нього відео, де ми його вже знаходили і зимою, і весною. Це оленячі рожки гриб. Дуже класний гриб, їстівний, дуже смачний. Але також після попереднього відварювання обов'язково. Що я вам хотів заакцентувати? Ось ця балка, яка тут лежить. Цей гриб на цій балці виростає кожен рік. Кожен рік. Тобто, якщо ви збираєте подібні гриби і вживаєте їх в їжу, і ви зустрічаєте протягом року ці грибочки в певних місцях, обов'язково ці місця запам'ятовуйте. Тому що вони ростуть на тих самих місцях. От лежить балка, і на цій балці, якщо він виріс, він буде рости кожного року. Бачите, який красавчик. Вон бачу два підберезовичка. Зараз ми до них підійдемо ближче, я вам покажу, які вони. Ходімо. Такий от підберезовик.
Досить великого розміру, вже його хтось скуштував. Але погляньте, який він. Просто ідеальний. Я їх дуже люблю, ці гриби. Вони дуже м'ясисті, особливо у грибній юшці. Дуже класно смакує. Мені подобається цей гриб за його фактуру. Клас. Ходім далі. Покажу вам ще один грибочок, який росте такими, бачите, один, ось другий, утворює цілі кільця. Ось поряд. Якась дичина його збила. У нас його називають волнушка. Я не знаю, як він називається по літературному. Но це із ряда молочників. З нього виділяється молочко, не знаю, чи буде вам видно. На срезі, або якщо його поцарапати, на ньому виділяється молочко. Це також їстівний гриб. Його можна вживати в засоленому вигляді, але з ними дуже, дуже треба гратися довго. Їх треба також вимочувати. Дехто їх відварює і тоді вимочує. Я знаю, що є люди, які просто їх вимочують там в сіми водах з промиванням. Тримають їх там тижнями в воді, щоб вся ця гіркота втекла. І це молочко воно вийшло. І після чого їх засолюють. Я їх пробував. Класний грибочок на смак, але не дуже є бажання з ними гратися, тому їх не беремо. Ходім далі. Що хотілося вам показати, заакцентувати вашу увагу, погляньте. Один. З-під низом ще один. Це все, так як раніше я вам і казав, іде такий бруствер вздовж дороги.
І ось на цьому бруствері ось такі чудові гриби. Погляньте, який чистенький красавчик. І ще один. Так само. Просто чистесенький. Зараз бачите, скільки вологи в лісі. Зазвичай, коли вологи дуже мало, а хробачки пити хочуть, їсти хочуть. І практично всі гриби дуже хробачливі. Прям дуже. А от коли вологи в лісі достатньо, а зараз її більш ніж достатньо, то 80% грибів просто ідеальні. Погляньте, які білі плямки. Бачите? Ось. Ось поряд іще. Погляньте, це все грибниця. Пішло багато вологи. І активно грибниця стала розповсюджуватися лісом. Особливо добре це видно на тропах, по яких дичина бігає. І на ось таких дорогах. Дуже чудово видно. Бо попередні рази, коли така була прям активна посуха, ліс був дуже сухий, то навіть намьока не було на те, що грибниця десь розповсюджується. А зараз просто йдеш по дорозі і вона з обох боків такими білими плямами. Краса та й годі. Як чудово знаходитися в лісі. Воздух свіжий. Клас. Єдине, що комарі дискомфорту трошки приносять, але на фоні знахідок це ерунда. Ходім вперед. Зараз ми трошки перемістимося отак в ту сторону. Вийдемо в трошечки інакше місце. Пошукаємо там. Там колись ми багато знаходили і боровиків, і жовтих боровиків. Ну, ходімо, подивимося, що нас там чекає.
Ось щойно на цьому місці ми з вами зрізали два чудових підберезовика. Метрів 10. І ось такий дружок нас тут чекає. Погляньте, який красень. Просто прекрасний боровик. Зараз ми спробуємо тут поряд іще пошукати. Можливо, нам трапляться іще. Ще 30 метрів. Як з картинки. Грибничку закриємо. Ось іще. Поглянь. А, я думав, це білий гриб. А це маленька сироїжечка. Молоденька. Беремо. Погляньте, яка красуня виросла. Супер. Просто чудові гриби. Просто чудові. Якщо ви маєте можливість зараз потрапити до лісу, повірте, ви не пошкодуєте ні на хвилину. Обов'язково їдьте. Ходім вперед. Не знаю, чи вам видно. Не знаю, ось. Дивіться, який виглядає друг.
Хто це у нас? Похоже на синячок. Да. Да, це піддубник синіючий. Дуже класний грибочок. Я його люблю в деяких стравах навіть більше, ніж білий гриб, ніж білий боровик. Хто як називає? Хто синяк називає, хто піддубовик, хто піддубник синіючий. У нас його називають синяк. Дуже класний грибочок. Але як ви їх берете, обов'язково їх треба відварювати. Вони, досить рідко бувають хробачливі, особливо коли достатньо вологи. Але таке буває. Цей, на жаль, якраз із їх числа. Тому ми його залишимо. Можливо, нам трапляться іще. Ось бачу купа хмизу. І всередині є два підберезовика. Я думаю, що той підберезовик вже немає сенсу брати. А ось цей можна було би глянути. Хоча я думаю, що він також вже хробачливий. Ну, ніжка досить, кстати, нормальна. Зараз переглянемо. Я поряд із ним знайшов маленького. Ніжка добра. Дивимося шапинку. Які вони зараз класні. Вони прямо налиті. Такі плотні, плотні. Шапинка, кстати, теж чистенька. Сушити його, звісно, немає сенсу, бо він великий, але я візьму його з собою виключно на вечерю. Тому що білі ми, напевне, заготовимо на зиму, посушимо. А от ось такі грибочки ми сьогодні насмажимо. Супер. Ходім далі. Ось виросла невеличка сімейка мухомора блідорожевого. Один. Вон ще один, вон ще два.
Чудово. Чистесенькі. Ось такі малесенькі мухоморчики, блідорожеві. Ми з превеликим задоволенням маринуємо на зиму. Які вони смачні. Супер. Ну ці геть маленькі залишимо. Особливо дуже смачні ось ці маремухи в грибній ікрі. Моя дружина робить грибну ікру без уксусу, без будь-яких консервантів, яка в погрібі чудово зберігається аж до наступних грибів. І от маремухи якраз таки, ну, напевне, сама смачна грибна ікра — це з маремух. Деякі знайомі, які коштували цю ікру перший раз, думали, що це щось типа, ну, як тушонка з курки вареної. Дуже складно відрізнити. Вона і на колір біла, вона зберігає свій колір білий такий. І на смак вона дуже схожа до курячого м'яса. Дуже. Тому обов'язково такі грибочки беріть. Ходім далі. Так. Ось якась цікава сімейка. Прямо біля дороги. Хто це тут у нас виріс? Похоже на сироїжки. Так і є. Так і є. Погляньте які. Бачите, ми з вами знайшли таку прям зелену на початку нашої прогулянки. А зараз вона така більш навіть з якимось коричневатим таким відливом. Трошки інша на колір. Помінявся ліс, помінявся ґрунт і трошки помінялися зовні гриби. Треба пошукати поряд. Можливо, є іще. Ми їх із задоволенням з собою заберемо. Дивіться, які.
Просто красені. Ідеально чисті. Цю велику ми залишимо. Нехай вона собі насівається. Ось ці менші заберемо. Вони також підуть до грибної ікри. Ось серед такої рослинності попався ось такий от грибочок. Хочу, щоб ви іще подивилися. Погляньте, це також сироїжка, але вже зовсім іншого кольору. Вона така, не знаю, телефон, звісно, не передає. Але я думаю, що вам буде зрозуміло. Вона така болотно-коричнева на колір. Це до того, що я вам казав, що сироїжки є досить різного кольору. Від такого бежевого жовтого і до такого темно-коричневого, зелено-болотного, не знаю навіть, як назвати правильно. Всі вони їстівні, абсолютно придатні до вживання в їжу. Ми їх відварюємо разом з остальними грибами. Мінімум 2 рази по 15 хвилин кипіння зі зливанням укропу. Бачите, як різна рослинність і різні на колір гриби. Ходімо вперед. Буквально тільки що ми з вами забрали сироїжку болотно-коричневу. І ось, будь ласка, поряд іще одна, бачите? Але вона вже другого кольору. Вона вже набагато світліша, ніж та, яку ми щойно з вами забрали. Вона вже, звісно, така собі. Забирати я її не буду. Залишу, нехай собі тут насівається. Але суть в тому, що це все сироїжки і не потрібно боятися. Можна їх сміливо збирати.
Переходимо ми трошечки на нове місце. Попробуємо зайти. Є в нас там пару грибних місць. Чисто по білому грибу. Трошки важкувато, звісно, сонечко піднімається. І вся ця волога починає випаровуватись. Трошки тяжко дихати. От такий дуже крутий підйом. І от на цьому підйомі дивіться, який росте друг. Зараз ми підійдемо ближче. Ось є ще один товариш. І не один, до речі. Але ми до нього зараз повернемося. В першу чергу ми подивимося на ось цього красеня. Погляньте, яка краса. Білюсінький. Спробуємо зараз його. У нього ніжка. Ой, погляньте, він просто ідеальний. Просто ідеальний. Дивіться, який обалденний зонтик. Ще й такого розміру. В нас вони рідко до такого розміру доростають, щоб були в чудовому стані. Ось оце колечко. Бачите, про яке я вам казав, воно не приросше. Тобто, якщо його тако попробувати посунути, то воно потихеньку сунеться. Чого потихеньку? Бо він, цей гриб, дуже налитий вологою. Того потихеньку. А коли він починає підсихати, то він взагалі може це колечко просто впасти на низ. Обалденний гриб. Який я радий, що ми його знайшли сьогодні. Супер. Ні. Погляньте, який. Просто прекрасний траметес. Молоді плодові тіла на пеньочку. Павліній хвіст чи індюший хвіст, хто як його називає. Трутовик траметес. Просто ідеальний. Це дуже цілющий грибочок. Ми його часто збираємо в пізню осінь. Має дуже широкий спектр властивостей. І антиоксидантні, і протизапальні, і чудово допомагає як протипростудне. Дуже добре його використовують при лігачних захворюваннях.
Ми його часто із собою беремо в лісі. Зараз фокусується. І додаємо його до чаю. І вживаючи цей чай, простудні захворювання вам, 100% не страшні. Дуже класний грибочок. Якщо такий зустрічаєте, обов'язково із собою беріть. Бачите, в нього такий дуже-дуже мілесенький гіменофор, тоненький. І росте він, реально такий, як індюшачий хвостик, такими різними кольорами, різними кільцями. Шикарний гриб. Нехай наростає, ми його поки брати не будемо, дочекаємося вже його пори. Ходім далі. Завершилася на сьогодні наша подорож. Рухаємося потихеньку до нашого транспорту. Вражень повно, грибів багато, всяких різноманітних. Обов'язково ходіть до лісу, і без грибів ви додому не вернетесь, це 100%. На завершення на дорозі трапилася нам ось така ціла грядочка шампіньйонів жовтіючих. На жаль, ми їх не беремо, я вам пояснював вже, що ми їх не вживаємо, вони, як їх зрізаєш, вони жовтіють. Вони в своєму складі містять певну таку речовину, як антибіотик, його треба виварювати. Але гриб цей цілком їстівний, просто треба його довше варити, довше з ним гратися, і все одно цей присмак залишається. Можливо, є люди, яким подобається. Нам він не подобається, тому ми його не збираємо. Але їх зараз у лісі також дуже багато. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Дякую велике, що додивилися це відео до кінця. Дякую всім, хто нас підтримує, за ваші підписки, вподобайки, за ваші коментарі. До нових зустрічей!